Мені: "Ти знаєш, Олег, наверное, я ніколи вже й не женюсь". Говорю: "Чому ти так думаєш?" Він каже: "Ну, якщо я 25 років не женився, каже, то я, наверное, вже і не женюсь, каже, я вже і не вірю, що зустріну". І це він спілкується, в нього великий круг знайомств. Він такий доволі начитаний. Я, кстати, ним восхищаюсь, він до сих пор в неділю прочитує одну-дві книжки класиків. Класиків, Толстого, там обсуждали Толстого, потім я вже й не припомню, ми з ним обсуждаємо. Буває, я так теж ту книжку читав, Теодора Драйзера ми з ним обсуждали. Такий глибокий він чоловік. І говорю: "А вообще, говорю, бажання в тебе є?" Говорю, у тебе ж такий круг знакомства, говорю, ти общительний, говорю, там і знайомиться, і багато жінок хочуть схватити такого чоловіка фінансово независимого. А він каже: "Ну, ось я зустрічався з одною, каже, вона пару місяців, вона каже, мені треба дітей рожати, каже, давай поженимося. Він каже: "Ні, каже, я тебе знаю 2 місяці, каже, я знаю, що таке, каже, жінки, каже, це 2-3 роки, каже, хочеш, приїжджай, живи, каже, у мене, але, каже, ніякого цього заміжжя через 2-3 місяці знайомства, каже, 2-3 роки, каже, і потім побачимо". І почали розсуждати на цю тему. І я йому кажу, говорю: "А може, смысл не в тому, говорю, щоб знайти, говорю, именно свого чоловіка, а в тому, що ця сила, як пошук кохання, вона сама по собі енергія". Говорю, це ж цікаво, говорю, це цікаво, говорю, можна жити, скажімо так, получать удовольствие від жизни і все своє життя чекати настояще кохання. І ми почали розсуждати цю тему і прийшли до виводу, що, да, що сама ця сила, пошук чуда, от правильно, навіть не пошук кохання, а пошук дива, що це є така сила, яка тяне не тільки чоловіків, але й жінок, яка тяне їх по життю, і життя становиться легше. Надія на чудо завжди робить життя легшим. І в мене багато, кстати, я це дивлюся, сьогодні утром я проснувся і почав рахувати, скільки в мене неженатих друзів.
І в мене, я подивився, в мене приблизно 90%, у мене там плюс-мінус 5 років від мене, тобто від 53 до 45, грубо говоря, так. Що вони не женаті. Не женаті в мене друзі. І хтось шукає, хтось пасивно, як то, в пасивному поиску. Один сидить вдома і рідко виходить із двору, але він каже: от я б зустрів би своє кохання. Говорю, дивися, який, говорю, ти в основному сидиш вдома, говорю, ну, він займається своїми ділами, в комп'ютері, там якийсь огородик, все, зарядочку делає, так, такий чоловік. Говорю, як ти, говорю, можеш встрітити? Говорю, яка вероятність, що, говорю, жінка твоєї мечти перелізе через забор, говорю, бо, говорю, в тебе ж калітка не відкрита. Говорю, зайде в твою хату і продефілірує, говорю, мимо тебе, говорю, мимо комп'ютера. Він сміється. І я теж зрозумів, що пошук чуда, ожидання чуда, дива, це те ж саме, як ожидання кохання, кохання всього життя. І мені кажеться, що головне не зустріти, а головне вірити і надіятись на таке чудо, на диво. І тут уже йдеться навіть не про кохання, а про оптимізм. Як у мене, я оптиміст на 51%, і оцей 1% постійно мене держить на плаву. І це прекрасно. Саме по собі оце пошук дива, пошук кохання, надіятись на те, що все буде краще, надіятись на те, що життя чудова в майбутньому. Даже отак можна сказати, як я раніше казав, понять, саме краще у тебе позаді чи впереді. І самому вибрати, що саме краще тебе чекає попереду. Оце вибір. Віра завжди вибір. Саме краще тебе чекає попереду. І тоді набагато цікавіше жити, і тоді набагато простіше жити. Тому що ти завжди віриш в краще. А оптимізм, віра, що завжди буде краще, і попереду тебе жде диво, краще життя і самі кращі, скажімо так, моменти твого життя, що вони попереду, це додає енергії і сили життя. Отака у мене це сьогодні розповідь. Вийшло мені отак. Просто про що думаю, про те й розказав. Дякую, що мене слухаєте. До побачення. І хай у вас попереду все буде краще.